Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Різдвяне послання від обраного президента США Трамп звинувачує китайських військовиків у незаконній експлуатації Панамського каналу, докладніше про значення каналу для США та вплив на нього Китаю. Трупа класичного китайського танцю Shen Yun починає світове турне дві тисячі двадцять п'ятого року, попри погрози, що надійшли в Атланті. Майбутня адміністрація Трампа готується вивести США зі Всесвітньої організації охорони здоров'я. Трамп неодноразово називав ВООЗ маріонеткою Пекіна. Як американські інвестиції в китайські компанії можуть посилити міць збройних сил ка ен ер?
Вони витрачають ці інвестиційні долари на розвиток НВАК, Народно-визвольної армії та оборонної промислової бази в Китаї, зброю системи якої одного разу можуть використати для вбивства американських солдатів.
Обраний президент США додав у своє різдвяне привітання послання для китайських військовиків. У своєму дописі на сайті Truth Social Трамп звинуватив їх у незаконній експлуатації Панамського каналу.
He also accused China of, quote, always making certain that the United States puts in billions of dollars in repair money, but will have absolutely nothing to say about anything.
Він також сказав, що Китай домагається того, щоб, цитата, США вкладали мільярди доларів у ремонт і при цьому нічого не вирішували. Чому Панамський канал такий важливий?
Why is the Panama Canal so important?
Він скорочує маршрут між Атлантичним і Тихим океаном, а отже витрати на транспортування.
It cuts ships' transit time between the Atlantic Ocean and the Pacific Ocean, thereby saving fuel and costs.
Раніше у вихідні Трамп також пригрозив повернути Панамський канал під контроль США.
Trump's post comes after he threatened to take back the Panama Canal over the weekend. Take a listen.
Because we're being ripped off at the Panama Canal like we're being ripped off everywhere else.
Тому що нас обдирають на Панамському каналі, як і скрізь.
Trump also warned that he would not let the canal fall into, quote, the wrong hands.
Трамп також попередив, що не дозволить каналу потрапити, цитата, не в ті руки.
It was solely for Panama to manage and not for China or any other country to manage.
Ним повинна була керувати виключно Панама, а не Китай або будь-яка інша країна.
You see what's going on?
Panama's president has said China had no influence on the canal's administration.
Президент Панами заявив, що Китай не має жодного впливу на управління каналом. Водночас Пекін – другий за величиною користувач каналу після США, і він постійно розширює свій вплив у цій країні, інвестуючи у видобуток корисних копалин та інфраструктуру Панами, а також створюючи прокитайські іспаномовні ЗМІ.
China is the canal's second largest user behind the U S, and Beijing has been expanding its influence there by investing in Panama's mining rights and infrastructure and creating Spanish-language media outlets that function as mouthpieces for the Chinese regime.
Ба більше, двома з п'яти портів на каналі керує компанія з Гонконгу.
A Hong Kong-based firm also gained control of two out of five ports surrounding the canal.
Зазначимо, що дві тисячі сімнадцятого року Панама розірвала дипломатичні відносини з Тайванем і встановила зв'язки з ка ен ер.
In twenty seventeen, Panama switched its diplomatic relations from Taiwan to the Chinese Communist Party.
Роком пізніше вона приєдналася до ініціативи Компартії Китаю «Один пояс, один шлях».
A year later, it joined China's Belt and Road Initiative.
Цей проєкт дає змогу Пекіну посилювати свій вплив за кордоном, переважно інвестуючи в інфраструктуру інших країн.
The Chinese Communist Party used the project to grow its overseas influence, largely by investing in other countries' infrastructure.
У разі, якщо країни не можуть погасити його кредити, Китай отримує контроль над цією інфраструктурою.
Beijing may also lease that infrastructure if the countries can't repay their Chinese loans. U S military leaders have expressed concerns about Chinese projects along the canal, and that's because Chinese firms are subject to C C P control.
Американське військове керівництво висловлює занепокоєння з приводу китайських компаній уздовж каналу, які перебувають під контролем Компартії.
Крейг Фуллер, генеральний директор компанії FreightWaves, зазначив, що Китай може упровадити системи спостереження в інфраструктуру каналу для отримання відомостей про військові та комерційні перевезення США. З наближенням нового року в самому розпалі сезон виступів компаній виконавського мистецтва, які люто протистоїть Пекін. Трупа класичного китайського танцю Shen Yun дає шоу у чотирьох містах США – Атланті, Г'юстоні, Остіні та Сан-Хосе. Загалом у сезоні дві тисячі двадцять п'ятого року компанія проведе вісімсот виступів. Недавно артисти отримали погрози в Атланті, однак концертів не скасували, як стверджують у Shen Yun. Китайська компартія намагалася зірвати виступи трупи понад сто тридцять разів. Компанія детально задокументувала випадки тиску на чиновників і керівників театрів, повідомлення про закладені бомби та пошкодження шин автобусів Shen Yun. Попри погрози, компанія й далі виступає. Вона каже, що її місія – відроджувати традиційну китайську культуру, яку було майже втрачено через правління в Китаї компартії. До речі, в Україні більш як десять років тому двічі концерт Shen Yun в Києві та в Одесі було зірвано через тиск китайської влади на український уряд. Водночас нова команда обраного президента США готується вивести країну з Всесвітньої організації охорони здоров'я одразу після інавгурації. Трамп давно критикує ВООЗ.
A Reuters source says Donald Trump's presidential transition team is preparing for the U S to withdraw from the World Health Organization.
Команда Дональда Трампа готується вивести США зі Всесвітньої організації охорони здоров'я, як повідомив експерт із законодавства в галузі охорони здоров'я, знайомий з перебігом обговорень, це може статися вже в перший день вступу Трампа на посаду.
The source, a health law expert familiar with the discussions, says it could happen as early as the first day of his new term in January.
Першою про це повідомила газета Financial Times.
The Financial Times was the first to report the plan.
Команда Трампа поки не відповіла на прохання Рейтер про коментар.
Trump's transition team did not immediately respond to a Reuters request for comment.
Трамп давно критикував Всесвітню організацію охорони здоров'я.
The move would align with Trump's long-standing criticism of the U N Health Agency.
Якщо він виведе країну з цього агентства ООН, то це суттєво змінить глобальну політику США в галузі охорони здоров'я та ізолює Вашингтон від міжнародних зусиль боротьби з пандеміями.
It would also significantly shift U S global health policy and isolate Washington from international pandemic efforts, nominating W H O skeptics for top public health roles, including vaccine critic Robert F.
На вищі посади в галузі громадської охорони здоров'я Трамп планує призначити скептиків ВООЗ, зокрема критика вакцинації Роберта Кеннеді-молодшого.
Kennedy Junior Trump's initial attempt to leave the W H O in twenty twenty was reversed by President Joe Biden, who rejoined the organization.
Він намагався вивести США з ВООЗ ще дві тисячі двадцятого року, однак цьому завадив президент Джо Байден. Дональд Трамп каже, що ВООЗ не змогла притягнути Китай до відповідальності за поширення ковід дев'ятнадцять.
The president-elect has argued that the agency failed to hold China accountable for the early spread of COVID nineteen.
Він також неодноразово називав ВООЗ маріонеткою Пекіна й обіцяв переспрямувати американські внески на внутрішні ініціативи в галузі охорони здоров'я.
He's also repeatedly called the W H O a puppet of Beijing and vowed to redirect U S contributions to domestic health initiatives.
Вона буквально стала рупором Китаю, саме так я це сприймаю. Ми бачимо, дивимося і спостерігаємо.
A W H O spokesperson declined to comment directly, but referred Reuters to comments by Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus about a U S withdrawal coming Trump White House.
Представник ВООЗ ніяк не прокоментував цієї заяви, але послався на коментар генерального директора Тедроса Аданома Гебреєсуса на прес-брифінгу десятого грудня.
We
Ми готові працювати разом. Я вірю, що американські лідери розуміють, що США не можуть бути в безпеці, якщо не буде в безпеці весь інший світ.
Поділіться з нами в коментарях, як ви вважаєте, чи виправдані такі дії команди Трампа і як вони вплинуть на подальше існування Всесвітньої організації охорони здоров'я. Китайський ринок може бути привабливим для американських інвесторів, але інвестиції в Китай можуть перетворитися на зброю Компартії Китаю. Це питання Стів Ленс обговорив із Брайаном Кавано, віце-президентом American Global Strategies і колишнім спеціальним помічником президента з питань національної безпеки.
Брайане Кавано, дуже дякую, що погодилися зустрітися.
Steve, thank you very much for having me.
Стіве, дуже дякую, що запросили.
It's great to have you back, Brian. Uh, Congress considering a number of China-related provisions in the continuing resolution, which isn't looking too promising right now.
Конгрес розглядає низку положень, пов'язаних з Китаєм, у резолюції, яка зараз не надто багатообіцяльна.
We'll see.
Подивимося, чим усе закінчиться.
<laughs> That's a different story. We'll see what winds up ending in there. Uh, but as it stands right now, um, there are measures in there that the C C P uh, likely won't be happy with.
Але поки що вона містить заходи, які найімовірніше не сподобаються Компартії Китаю. Розкажіть нам про них і про можливу реакцію Пекіна.
What are some of these? And talk to us how um, the C C P might react.
I think the, the one that's most notable in
Гадаю, що найпомітніший у пакеті документів із тисячі п'ятисот сторінок – монетарний закон, який обмежує китайські інвестиції.
C R package, that fifteen hundred page package, is the Coins Act, which is a Chinese outbound investments, uh, restrictions act.
Комітет у справах Китаю старанно працював, щоб зрозуміти деякі з проблем, з якими ми стикаємося.
Basically, uh, it's China Select Committee worked really hard at understanding some of the problems we're having and some of the things that Representative Moolenaar, who's the chair of that committee, has come back with and said, we have taken some really proactive steps to get the federal thrift savings plan, the defense industrial base in China, uh, to produce weapons and systems that are gonna one day be used to kill American soldiers.
Голова комітету Муленар сказав, що вони зробили активні кроки, щоб вивести федеральні інвестиції з китайських компаній. Ми інвестуємо долари, а вони витрачають їх на розвиток народно-визвольної армії та оборонної промислової бази в Китаї для створення зброї та систем, які одного дня будуть використані для вбивства американських солдатів.
You've written extensively, Brian, uh, about how American investments have historically fueled uh, China's economic growth and tech advancements.
Ви багато писали про те, як американські інвестиції допомогли економічному зростанню і технологічним досягненням Китаю. Яким чином США сьогодні сприяють амбіціям Пекіна, навіть попри те, що Китай заявляє про свою мету перемогти США?
How is the United States currently contributing to Beijing's ambitions, uh, despite China's stated goal to supplant the United States?
We are actively, I mean, on, on the investment front, um, America is about making a profit.
Ми активно інвестуємо. Америка прагне отримати прибуток. У більшості випадків ми завжди хочемо, щоб долар працював якомога швидше.
A lot of the times it's, you're always looking at how you can take your dollar and have that dollar grow with as little work as possible.
Тому китайські ринки часто дуже привабливі для американських інвесторів. Ми й далі вкладаємо гроші.
Well, um, and indexes, within these indexes, hiding numerous Chinese companies that do weapons research, um, intelligence data collection, data analysis.
BlackRock та інші великі фондові компанії, які керують величезними портфелями акцій, приховують той факт, що численні китайські компанії, які займаються озброєнням, розвідкою, збиранням та аналізом даних, усі вони фінансуються з цих фондів.
Um, basically, the defense industrial base large in China is all being funded out of these index funds.
Я згадав BlackRock, бо на всіх слуханнях у Конгресі саме на ньому сфокусовано найбільшу увагу.
And I pick on BlackRock because that was the one that's been most notably pointed out through all the congressional hearings.
That's actually related to my next question.
Насправді це пов'язано з моїм наступним запитанням.
There's probably a lot of viewers that unwittingly don't even realize, you mentioned BlackRock and other um, retirement accounts that are being managed out there that uh, are invested in Chinese firms involved uh, investments in these sectors.
Імовірно, багато глядачів не підозрюють, що BlackRock та інші пенсійні фонди інвестують у китайські фірми, залучені до кричущих порушень прав людини і шпигунства проти США. Що можуть зробити США, щоб обмежити інвестиції?
So I, I think what you're seeing in Congress taking action is really the first step.
Коли Конгрес вживає заходів, це перший крок. За останні шість-сім років ми побачили феноменальний прогрес.
Uh, and, and it's really been phenomenal to see the last six or seven years, the advancement in the United States, the, the average Americans understanding the threat from China.
Пересічні американці почали розуміти загрози з боку Китаю. Ми пройшли великий шлях за менш ніж десятиліття в плані підвищення обізнаності населення і розуміння загрози.
I'd say we've come a long way in the le- less than a decade uh, in terms of the education front and having the mass public that understands the threat.
Ви можете знайти можливості інвестувати в компанії, які ведуть бізнес у США, у країнах-союзниках і країнах-партнерах.
I think by taking this action, you're not gonna get pushed back to the United States.
Я бачу в цьому тільки плюси.
In fact, you're gonna find opportunities to invest in companies that are doing business in the United States.
Водночас це позбавить китайську компартію, яка вже зазнає труднощів, нових фінансових надходжень.
You're gonna find opportunities to invest in companies that are in allied nations and partner nations, uh, global partners put, uh, sanctions in place.
Цей процес можна прискорити. Це також знижує ризики. Кілька штатів інвестували в Росію досить великі суми до її вторгнення в Україну.
We're talking several hundred million dollars disappeared overnight.
А коли США і партнери ввели санкції, то їхні сотні мільйонів доларів зникли за одну ніч.
So I, as a fiduciary agent, do you really want to be responsible for having the risk of having billions of dollars tied to Chinese markets that if we were to actually go into some kind of warm conflict, or if China were to invade Taiwan, um, the United States would sanction that and those investments would disappear overnight.
Якщо ми справді опинимося в стані гарячого конфлікту, якщо Китай вторгнеться на Тайвань і США накладуть на Пекін санкції, то мільярдні інвестиції зникнуть відразу.
Brian, lastly, we alluded to the fact, uh, oftentimes this is something we highlight a lot with our uh, China experts, is the C C P's use of proxies.
Брайане, ми часто запитуємо наших експертів з питань Китаю про те, як Компартія Китаю використовує проксі-сили. Коли ми чуємо цей термін, то згадуємо Іран, Хамас і Хезболу.
When we hear the term proxy, we think Iran and Hamas and Hezbollah.
Але, як ви кажете, Компартія Китаю майстер у використанні проксі-сил.
But as you mentioned, the C C P is actually a master at using proxies.
Розкажіть нам про те, як вона проводить свої маніпуляції і як це пов'язано з транснаціональними репресіями на території США.
Talk to us about how they manipulate this and how it relates to transnational repression on U S soil.
That's a great question, and it's something that it's right in front of your face and you don't see it.
Це чудове запитання. Це те, що перебуває прямо перед очима, але ви цього не помічаєте.
So, um, when you look at, um, it's actually the number one weapon.
Єдиний фронт – це величезна проксі-сила. Насправді це зброя номер один. Сі виділив його як свій улюблений інструмент, бо люди не бачать, чим він є насправді.
Um, it's, it's uh, Chairman Xi has highlighted it as his favorite tool because people don't realize what it is. What is it?
А чим він є?
Uh, so the United Front is this relationship building that is out and goes by many different names, has many different institutions it incorporates.
Єдиний фронт – це інструмент для налагодження відносин. Він має багато різних назв, у нього багато різних інститутів, він містить у них
All benevolent names.
Oh, absolutely.
милозвучні назви. О, абсолютно.
Everything here is in the best interest of building partnerships, collaborating with interested international parties.
Усе спрямовано на налагодження партнерських відносин і співпрацю із зацікавленими сторонами. Це доступ до вашої країни.
Really what you're talking about here is a front for them to have access into your country.
Ви бачите це в студентських містечках. І знову ж таки, я завжди кажу, що проблема не в китайцях, а в їхній владі.
Uh, you see it on college campuses. Um, and, and this, again, I, I always go back to that uh, it's the Chinese people that are the problem.
Проблема у китайській компартії. Тут може вчитися громадянин Китаю, але проблема йде не від нього. Він під наглядом Єдиного фронту.
It is the Chinese government, it's the Chinese Communist Party is the problem.
Є студенти, яких спеціально використовують як шпигунів, щоб стежити за всіма іншими китайськими громадянами, які там навчаються, і переконатися, що вони роблять те, що вигідно партії, а не корисно для індивідуального зростання.
Um, you can have a Chinese national here studying. He's not part of the problem. Um, but they are in frequent watch of the United Front. They have, you see that with the police stations in New York.
Це видно на прикладі поліційних дільниць у Нью-Йорку.
I think we just had the gentleman plead guilty yesterday, um, to charges of running a, um, illegally running a law enforcement entity by the Chinese Communist Party out of New York.
Здається, днями одна людина визнала себе винною за звинуваченням в управлінні незаконною поліційною дільницею китайської компартії в Нью-Йорку. Брайана Кавано, дуже цікаво, дякую.
Thank you so much.
Стіве, дуже дякую, що запросили.
Thank you very much for having me.
Дорогі наші глядачі, нагадуємо, що ми запустили новий канал. І зараз там на вас чекає інтерв'ю з Анатолієм Якименком, блогером та політичним експертом. Ми поговорили про питання, які стосуються майбутнього України, а також ролі в ньому Китаю. А зараз пропонуємо вашій увазі його невеликий фрагмент. Зараз періодично з'являється інформація про те, що переговори Про мир в Україні ведуться з Китаєм, тобто з країною, в якій править комуністична влада. І наскільки е, ви вважаєте, така країна, така держава може бути гарантом миру в нашій країні?
Китай не може бути ні гарантом миру в нашій країні, Китай навіть не може бути посередником, тим більше Китай не може бути стороною. Китай взагалі не розуміє принципів, засадничих принципів існування західної цивілізації. Це країна, яка велика, має велику економіку, В В П, і на душу населення вже має, на особу має більше, я думаю, ніж в Україні. Але окрім розмірів і економіки, Китай більше нічим не може себе проявити. Китай комплексує з цього приводу, він пхає носа, намагається грати роль миротворця, пробує робити якісь заяви. Ці заяви нікого не чіпляють, їх ніхто не може запам'ятати, вони безсенсові. Китай і Сі Цзіньпін, як представник китайського, китайського істеблішменту, продукують ніщо. Якщо спробувати зрозуміти, переказати всі заяви китайських дипломатів чи китайських високопосадовців, то ніхто в світі не зможе їх переказати. Навіть це не в рамках за проти всього поганого і за все добре. Воно навіть сюди не клеїться, в цю рамку не входить. Китай старається, але з цього всього нічого не буде, тому що в Китаю зовсім інші принципи існування. У них немає розриву між існуючим і між належним. Тому що західна цивілізація має цей розрив. Ми чітко розуміємо, як повинно виглядати ідеальне, як воно має бути, і як воно є зараз, існуюче. Воно недосконале. І ми завжди намагаємося щось удосконалити. Європейці взагалі по своїй природі, вони ніколи не миряться з обставинами і завжди намагаються підкорити обставини. До речі, в цій системі координат Росія і росіяни, і Путін також належать до західної цивілізації. Вони ніколи не підкорюються під обставини. Китайська філософія – це паразитування на обставинах. Індійська так само, Моді не раз демонстрував от таку філософію. Тому я б взагалі не звертав увагу на те, що відбувається в Китаї. Китай, до речі, абсолютно не контролює Росію, взагалі не контролює Путіна. І Путін буде вважати за потрібне там, використовувати якусь зброю, він буде це робити і не буде у Китаю нічого запитувати.
Все, з ким рахується Путін, це з Сполученими Штатами і з ну, консолідованою Європою, якщо така буде. А більше його навряд чи цікаво.
Нагадаю, повне інтерв'ю з Анатолієм Якименком ви можете подивитися на нашому новому каналі. Посилання під цим відео.